Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні до нас завітав гість. Це ведмедик Тішка. Він дуже полюбляє слухати казки. А ви любите казочки? Так. А чи вмієте ви їх розказувати? Розказувати казку – це ціле мистецтво, але цьому можна навчитися. Але ж перед тим, як казку розказати, її треба дуже уважно послухати, роздивитися ілюстрації, відповісти на питання, про що ця казочка. Сьогодні ведмедик Тіша вас дуже просить розказати йому цікаву казку. Ну а як ви думаєте, про кого ця казка буде? Так, звичайно, про ведмедика. Про ведмедика і зиму. Тому що ведмедики взимку сплять і не знають зовсім, яка ж вона та зима. Їм хочеться дуже-дуже дізнатися, які ж зміни в природі відбуваються взимку. Давайте розкажемо Тішки про ведмедя і зиму. Послухайте уважно казочку, а потім перекажіть її для нашого гостя.
Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору року їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають із гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющуйте очі, й ви неодмінно побачите всі принади зими, але уві сні.
Дітки, а чому засмутилися ведмежата? Так, бо їм треба було спати. А що про зиму розповідали довговухі зайчата? Так, що вони каталися на санках з гори, ліпили сніговика та гралися в сніжки. А що попросили ведмежата у своєї мами? Так, хоч одним оком побачити зиму. Що на це відповіла мама? Мама відповіла, що ведмежатам треба спати і побачити всі принади зими у вісні.
Дуже цікава казка. Малята, вам сподобалась? Тепер я вам пропоную цікаву гру, яка називається «Вгадай казку». А тепер, мої любі, я пропоную вам переказати казочку для нашого гостя, бо Тішка дуже чекає.
Ну що ж, малята, я впевнена, що у вас вийшло запам'ятати казку та переказати її нашому гостю. Тішка дуже радий, що почув таку цікаву казочку. А ще він з задоволенням, прийшовши до своєї берлоги, розповість цю казку своїм маленьким братикам та сестричкам, ну і, звичайно, мамі та татові. А ви будете комусь розповідати цю казочку ще? Ну що ж, ми з Тішею прощаємося з вами. На все добре, до побачення. Слухайте казки та будьте слухняні.